У Дніпрі відкрилась виставка під назвою «Україна чекає своїх героїв». Все про цю виставку розповість мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Виставка під назвою «Україна чекає своїх героїв» має нагадати суспільству про героїчну оборону майже півмільйонного міста, яка тривала 86 днів. Оборона Маріуполя стала одним з символів незламності українських воїнів. В той же час вона показала всю суть нашого кривавого ворога, який не зупиниться ні перед чим заради своїх цілей. Місто протягом майже 3 місяців піддавалося тотальному знищенню з землі, повітря та моря.
На виставці представлені наші картонки, з якими ми виходимо на акції, на яких написані наші відчуття, що кожен з наших рідних відчуває, чекає свого героя додому. На виставці також ви можете бачити прапори кожного підрозділу, який захищав місто Маріуполь і комбінат «Азовсталь». Також на виставці ви можете бачити фото героїв, полонених, які зараз знаходяться у російському полоні.
Ця експозиція покликана нагадати не лише нашому суспільству, а й світовій спільноті про жахливе ставлення ворога до українських військовополонених. Полон – це не опція для збереження життя. Полон вбиває. Саме так можна коротко і влучно охарактеризувати цю виставку.
Сьогодні в місті Дніпрі ми організували виставку, щоб нагадати суспільству, що наші рідні до сих пір в полоні, вони страждають там, тому що полон – це не є опцією збереження життя. Полон – це катування, голод, холод, це приниження, це засудження, як ви можете бачити в мене на футболці. Тобто мене засудили на довічно за оборону мого Маріуполя. Багато хто знає, що у нас дуже багато військовополонених, особливо з комбінату «Азовсталь», так, які вийшли з 16 по 20 травня 2022 року. Але наші рідні не тільки там знаходяться, а їх ще й незаконно засуджують. Тобто їх засуджують через хвору фантазію росіян, їм приписують видумані злочини, а потім вони отримують по 25, 30 та навіть довічні ув'язнення. Тобто їх відвозять в самі страшні в'язниці Росії. Тому ми намагаємося постійно, кожну неділю ми виходимо на акції, нагадувати суспільству, будь ласка, говоріть про захисників Маріуполя, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні, а вони не мають завтра.
На заходи просто їжджу, щоб бути голосом полоненого, і всіх до цього закликаю, щоб всі були голосом полонених, тому що потрохи люди починають звикати все одно до цього.
Що війна і так далі, всі ми це розуміємо. Але треба стояти до останнього, як вони стояли.
Виставку відвідав також міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Його присутність не обмежилась лише красивими словами підтримки. Очільник міста героя тепло поспілкувався з рідними полонених, запропонував звертатися до нього за допомогою.
Дякую.
Тому що це дуже було.
Завжди, от, я розумію вас, моя хороша, іди сюди, іди, будь ласка, сюди, іди, моя хороша.
Шановні учасники, шановні гості.
Я хочу сказати ще трошечки, от то, що ви кажете, скрізь, де я буваю на міжнародних заходах, скрізь я про це говорю. Говорю завжди одну фразу: слава героям України, слава героям-захисникам Маріуполя. Треба розуміти, що сьогодні ми говоримо про справжніх героїв-захисників України, захисників Маріуполя. І я хочу, щоб всі однаково розуміли, що наші хлопці та дівчата зробили для нашої держави України. Сьогодні ми тут, на українській землі, завдяки їм. Ми маємо таку можливість. Вони зберегли нас як націю. Вони дали дуже важливий час для України, для інших підрозділів підготуватися, бути наповненим справжнім духом воїнів. Вони дали віру, що цю гидоту, яка прийшла на нашу землю, можна бити. Навіть в тих умовах, коли сили не рівні. Тобто наших героїв було 5 тисяч, а війська прийшло 25 тисяч. У нас не було достатньо зброї, достатньо техніки, але 86 діб тривала оборона міста Героя Маріуполя. І цей час, і ця віра і далі триває. Але наш борг є і залишається повернути кожного героя додому, на нашу українську землю. Сьогодні досі більше 1500 наших хлопців та дівчат досі залишаються в полоні. І наш обов'язок за їх героїзм віддячити їм, їх поверненням на українську землю. Тому ми сьогодні разом зібралися вголос сказати про це, що нам важливо кожне життя, яке, на жаль, сьогодні б'ється в полоні. Ми хочемо повернути наших захисників до України. І ми маємо об'єднатися заради цього і працювати саме над цим, щоб кожен хлопець, кожна дівчина повернулася додому.
Захід проходив у приміщенні сучасної російсько-української війни Дніпропетровського національного історичного музею. За словами його директора Олександра Старіка, такі заходи необхідно проводити, щоб суспільство пам'ятало подвиг наших героїв.
Справа в тому, що є такі речі, які забувати Це просто, банально, скажімо так, ми не вижимо. Якщо ми це забудемо, ми не вижимо як нація, як етнос, як народ. І завдання нашого закладу, комунального закладу культури, полягає в тому, щоб якраз зберігати цю пам'ять і доносити цю пам'ять до всіх наших мешканців, до всіх наших співгромадян. Тому зазвичай ті, хто організовує виставку, вони дякують адміністрації музею, дякують музею за те, що ми надали площу, надали наглядачів, надали екскурсійний супровід. Але це саме той випадок, коли я вперше дякую організаторам виставки. Я дякую людям, які не дають нам забути речі, від яких залежить наше життя.
Давайте не забувати про оборонців Маріуполя, адже свого часу вони дали Україні дорогоцінний час для підготовки відсічі окупантам. Зараз ми маємо стати їх голосом та робити все можливе, щоб допомогти їм повернутися додому. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D1.